Наталя Лашко – росіянка, родом із Воронежської області. Переїхала в Україну за покликом серця на батьківщину свого чоловіка і знайшла тут більше, ніж очікувала – дивовижну природу, працьовитих людей та культуру, особливо фольклор. Тож свою другу батьківщину жінка любить не менше від рідного села Маховатка. Вона закохалась в свого чоловіка, а потім закохалась і в саму Україну.
Я влюбилась в Украину, я люблю ее культуру, я люблю ее песни, я люблю ее стихи, а костюмы, а э, декоративное искусство — это э, вообще, я не знаю. Дело в том, что я-то родилась в Воронежской области, это совершенно пограничная зона э, с Украиной. Наверное, где-то предки, может быть, проснулись.
Роботи майстрині оригінальні і навіть унікальні, кажуть поважні гості, котрі не могли оминути відкриття виставки.
Для нас ви унікальна подільська майстриня російського походження, але з щирою українською душею. Тому що не можна прожити стільки багато років і не стати українкою.
Окрім пані Наталі, унікальною вишивкою займається її син Ілля. Про свій вибір майстер говорить із гордістю, адже ця техніка – їхній винахід.
Ця ніша не зайнята в народному творчості. Соломкою займається багато, аплікацією, соломкарством, ну, взагалі багатьма такими техніками. А от вишивка є унікальною. Щоб її займатися, треба мати дуже великі нерви, <laughs> бо кожен маленький елемент займає добу, а деякі роботи робляться роками.
Кожен охочий може споглядати вишивку соломкою у виконанні Наталі та Іллі Лашко в обласному художньому музеї ще тиждень.